Великоднє яйце – традиційний атрибут свята Воскресіння Христа, бо асоціюється воно із початком нового життя. Із давніх давен кожна українська жінка знала секрети розпису писанок та передавала цю майстерність із покоління у покоління. Вітаю, мене звати Тетяна Беженар, і це проект «Новини Live». Як правильно визначати Великдень, які головні атрибути свята та секрети розпису писанок, ми вам розкажемо прямо зараз. Пані Ольга разом із майбутніми поліцейськими сьогодні вчаться розмальовувати писанки. Вони не лише вміють забезпечувати порядок у місті, але й знають особливості розпису великодніх яєць на Одещині.
Дуже-дуже гарно, якщо діти, які навчаються в нашому закладі, пов'язують себе з творчістю. Це дає напрямок як і в творчому, так і в життєвому напрямку, і патріотичному напрямку, виховання нашої історії, нашої культури, нашої спадщини нашої. Я вам скажу, що це найважливіші факти, які потрібно виховувати у наших дітях.
Окрім курсантів, на майстер-клас прийшли і звичайні одесити та школярі. Їх робота над писанкою з найлегшим орнаментом триває близько години. Кожен символ наносять неспішно та усвідомлено, адже він має своє значення. Наприклад, зірка символізує любов, хрест – символ всесвіту, а сонце – це Бог і світло.
Символ сонця. Сосонка – це символ багатства, достатку. Тут символ, так, трикутнички – це земля, символ землі, трикутники. І багато, значить, колір. А, тут ще й колір є, і червоний, і жовтий, і оранжевий – це символ сонця. А тут є ще синій, безкінечник, тут безкінечник, символ моря і безкінечник, це символ води. А кажуть, що якщо це безкінечник взагалі-то, кажуть, що якщо попаде якась погана думка, чи хтось вам бажає щось погано, треба подарувати цю писанку, і погана думка зайде в цей безкінечник, вона не вийде звідти, вона буде блукати, заблудиться звідти.
Школярі натомість вибирають більш простіші символи та кольори.
Тут хрестики, кружочки, треугольники, полоски, волны, сердечки.
Розпис яєць, каже етнограф центру, завжди супроводжується справжнім ритуалом. Для цього беруть воду із джерела, а всі атрибути мають бути чистими. Вогонь добував господар дому, а до інших предметів ніхто, окрім господині, не мав права торкатися. З плином часу ритуал дещо спростився. Вода тепер кип'ячена, а для розпису використовують писачок.
Писанка – це взагалі-то По правилам писати треба її на сирому заплідненому яйці. Це вона писалася перед великодніми святами і писалася як оберег. Ну, і коли жінка пише писанку, то вона вкладає свої думки, пише в тиші, і думки ці її вкладаються в цю писанку. І ці писанки зберігаються вдома для того, як оберіг. І перед Великоднем їх закопують, через рік їх закопують під дерево, яке родить, і пишуть знову писанки. Тобто кожен раз, щоб був оберіг, накладувався такий оберіг.
Підготовка до свята, розповідає директор Центру української культури, не обмежується лише розписом яєць. З давніх часів кожен день перед Великоднем мав своє призначення. Так, з вівторка починали готувати святковий одяг, продумували, які страви будуть на столі. У середу проводили генеральне прибирання, чистий четвер – день для купання та прання. А у Страсну п'ятницю дотримувалися суворого посту та молилися.
За яким би звичаєм ми не зустрічали Великдень, чи за народним, чи за релігійним, це все одно торжество світла, добра, справедливості, перемога весни, перемога добра, я вже говорила, і перемога життя над смертю. Наприклад, кожна господиня, готуючись до Великодня, вона там прибирає вдома, обов'язково треба помити вікна, підготувати все у оселі, поміняти, наприклад, колись у нас була така традиція змінити на вікнах фіранки або вирізати нові витинанки, тому що раніше штор таких великих не було. І, звичайно, ми говоримо про те, що ми спочатку очищуємося, а потім уже готуємо якісь такі елементи, які вже зв'язують нас в сьогоднішньому житті. Це випікання тих самих пасок, це і ми робимо крашанки.
Традиційно у суботу українці йдуть до церкви, де після служби освячують великодні кошики. У Велику неділю всі збираються з чистими помислами за святковим столом та прославляють Воскресіння Христа. Що ж, тепер ви знаєте, як правильно відзначати Великдень. Залишилося лише підготуватися до свята. Це був проект «Новини Live». Залишайтеся з нами, підписуйтеся на нас, аби бути в курсі найсвіжіших новин і залишайте свої питання у коментарях, відповіді на які будемо шукати разом.